Всім привіт! В даному відео ми поговоримо трішки про WhatsApp, а саме я покажу вам, як віддалено вийти з даного месенджеру. І перед собою ви зараз бачите відкритий мій додаток WhatsApp на мобільному телефоні, а також я зайшов на свій WhatsApp через веб-сторінку. Я думаю, що більшість користувачів буде цікавити питання, як здійснити ці маніпуляції з віддаленим виходом із WhatsApp саме з допомогою мобільного телефону. Тому я буду виходити з допомогою мобільного додатку WhatsApp із WhatsApp, де я авторизувався з допомогою браузера. І так, для віддаленого виходу нам потрібно перейти на ось ці три крапочки зверху справа в куті, але важливо, потрібно при цьому знаходитися в розділі бесіди, не оновлення, не дзвінки, а саме бесіди. І так, натискаємо зверху справа на три крапочки, появляється меню. Як бачите, третій пункт зверху, ну або знизу, підключені пристрої. Натискаємо пальцем на підключені пристрої. І трішки нижче в розділі «Активність пристрою» ми бачимо три підключення. І так, крім пристроїв, тут також можна зрозуміти, чи ми зайшли в WhatsApp на даних пристроях, на даних трьох пристроях, чи з допомогою браузера, чи з допомогою додатка. І так, в даному випадку ми бачимо, що є здійснені два входи в даний обліковий запис з допомогою Google Chrome, один із них цей, що ви бачите перед собою, а також один вхід з допомогою програмки, встановленої на комп'ютер, який знаходиться посерединці. Як ви бачите, там просто пише Windows. І зараз ми з одного такого пристрою здійснимо вихід. Я обираю цей саме верхній пристрій, або давайте верхній пристрій — це оцей, що ви бачите перед собою веб-браузер на моєму комп'ютері. А давайте ми вийдемо з цього, що внизу. Обираємо його, натискаємо вихід. Очікування виходу із системи, ну, як правило, він здійснюється миттєво, можна повернутися назад, зайти ще раз в три крапочки, підключені пристрої, і тут його вже не буде. Давайте тепер здійснимо вихід із поточного пристрою, який ви також бачите перед собою. Мається на увазі, де я через браузер на комп'ютері зайшов в даний обліковий запис. І так, для цього ми обираємо Google Chrome, цей, що на першому місці в самому верху. Натискаємо далі кнопочку «Вийти». І, як ви бачите, зразу здійснюється вихід з даного облікового запису. Хоча в додатку щойно писало, що очікування виходу, але вихід уже був здійснений. Ось таким чином можна здійснювати віддалений вихід із даного месенджера. І немає значення, як ви на даних пристроях авторизувалися, чи з допомогою браузера, чи з допомогою варіанту встановленої програмою, все одно вихід здійснюється ось таким чином. На цьому вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал, попереду ще багато всього цікавого та корисного.